Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Дід і сова». Сидить дід на лавці під хатою і чай п'є, та не простий, а молоком забілений. Аж тут летить сова та й каже до нього: «Добрий день, друже!» Дід аж підстрибнув з переляку, подумав собі: це що, до мене сова ухукає? Дивиться таки сова. Дід промовчав, а вона веде своє далі. Як поживаєш, друже? І тут дід як розізлився. Та який я тобі друг? Ти сова, ти хижак, отака вухата та дзьобата. Нічого мені з тобою дружбу водити, тож лети собі геть. А як не полетиш, то я спущу свого собаку на тебе і будеш по всьому ще без хвоста. Сова бідна образилася дуже і сказала дідові: Не хочеш, старий, ти ще пошкодуєш про свої слова. Невдовзі настало літечко. Сонечко гарно гріє, на городі красуються квіти, ростуть огірки, помідори, гарбузи, цвіте картопля. Дід і баба радіють, що матимуть на зиму добрий урожай. П'є якось увечері дід вдома чай, та не простий, а молоком забілений. А до нього у вікно сорока дзьобом стукає і кричить: Діду, діду, ти чого спиш? У тебе на городі миші бенкет справляють. Дід бігом кинувся на город врожай рятувати. Глядь, а там під корчами повно мишей. Танцюють, скачуть, бадилля ламають, плоди гризуть, посміхаються. Дід сів біля того городу та й заплакав. Раптом пролітає сова і вигукує: Ну що, діду, правду я тобі казала? А дід їй: Совонько, допоможи мені, люба, рятуй городину, бо ми взимку голодні з бабою будемо. Сова мала добре серце, тож пожаліла діда. Гаразд, я зараз покличу своїх родичів і сусідів, допоможемо тобі. Полетіла сова до лісу, покликала інших сов і пташок. І прилетіли й почали мишей ганяти. Миші перелякалися та давай стрімко із городу тікати. Відтоді дід, коли сову бачить, зупиняється, знімає шапку на знак вітання та й каже: Добрий день, совонько! Як ся маєш, моя красуне? Як твої дітки, може, чимось допомогти?
І так вони іноді годинами про життя балакають, бо тепер дід і сова то найліпші друзі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувайте поставити лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові казки.